Друзі, номінація непроста, резонансна, тому і гості сьогодні особливі. Перед тим, як ми запросимо їх на сцену, увага на екран.
Отже, пані та панове, зустрічайте гучно та голосно громадський діяч, волонтер, засновник сміливого об'єднання UBRAVE Олександр Левченко.
Та начальник оркестру Почесної варти, художній керівник, підполковник Роман Валігорський. Ваші оплески.
Добрий вечір. Хочу дуже подякувати всій команді Музвар за цю чудову організацію цієї масштабної премії. Хочу подякувати всім Збройним силам за можливість нам сьогодні тут знаходитись. Дуже важливо нам всім просувати і зміцнювати нашу ідентичність, просувати нашу українську культуру та робити свій вклад в нашу перемогу. Виженемо, виженемо русню з чартів та світлих голів українців. Разом до перемоги.
Шановні друзі, маю велику честь сьогодні перед усіма нами, перед усім українським народом відкрити цей конверт і все-таки дізнатися нашого номінанта, хто переможець. І так.
Переможець мультфільм «Мавка. Лісова пісня».
Підтримаємо!